Це ми вийшли в Монако біля магазину Монте-Карло. Треба знайти це казино ще. Тут такі високі будинки.
Ми вирушили до Монако цього разу, їхали від Ніцци на 600-му автобусі 1 годину приблизно за євро 70. Нашою метою було відвідування казино Монте-Карло, звісно, але ми не могли його спочатку знайти, тому що мобільний інтернет не працює в Монако, тому що Монако не входить до переліку країн з роумінгом українських операторів, тому ми не відходили далеко від зупинки, на яку приїхали, просто щоб не загубитись і мати можливість повернутися додому.
На відміну від Ніцци, тут високі будинки. І взагалі дуже шумно. А, ось це палаци. Чи це казино там? Я не знаю.
Не знаю.
В Монако, як ви знаєте, мало землі, але будинки дуже високі і
А ось і
У всій красі, да.
один на одному стоять, дуже шумно.
Такий дурдом, коротше.
Нарешті ми знайшли казино.
Я зрозуміла, що то казино, це Монте-Карло. Так.
Картьє.
Ага. Це ближче. Там ще одне казино. Це ми зайшли всередину казино, чи ж, я так розумію, чи це не казино?
Та казино це. Тут написано Le Casino.
А отут купувати фішки, да? А, да?
Так, ну вже.
А де саме грають? Там десь.
Ага. Тільки там казали, що не можна фоткати і знімати гостей.
Де сказали, можна. Без паспорту не пускають. Не пустили мене без паспорту, я не взяла з собою.
Так, я не взяла з собою паспорт, також для дітей до 18 років тільки до 14 години вхід можливий.
Тут така черга туди. Ну, може, це і найкраще. А то програла б цілу купу грошей. Я узнала, що вхід з паспортом 20 євро коштує і мінімальна ставка 5 євро на стол.
Просто все. Ось це вулиці Монако такі. Тут Фенді, Шанель.
Як ви чуєте, багато російської мови, багато росіян, таке враження, що просто кожен третій.
Ми спустились в якусь парковку, тут є кафешка, і купили чай мені, Ані шоколад з молоком. Це коштувало 9 євро. Взагалі це парковка з магазинами. Сидимо на зупинці, чекаємо на 600-й автобус. Тут страшно шумно, страшно повітря нагазоване дуже взагалі такі височенні будинки.
Ми повернулись на зупинку, трошки почекали, на 600-му автобусі доїхали до Порт Лімпія.
Ось риби їдять водорості. Прямо в порту. Тут порт, тут яхти такі шикарні.
Дуже красиво.
Ось тут трамвайна зупинка кінцева, Le Terminus по-французьки. А ось тут рибки плавають.
Підсумовуючи, можу сказати, що мені не сподобалась ця подорож, був похмурий день, Монако тісно, шумно.
Такі великі, да, можна зловити, да з'їсти. А там в глибині, дивися, ще плавають якісь.
Так, там ще якісь такі більш крупні.
А, пласкі.
Але це був ще один чудовий день на Лазурному узбережжі.